Кравець, Литвиненко та Педро Артур комбінують. Педро Артур ходить до штрафного майданчика. Прострілити йому не вдається. Кравець, його крос до штрафного майданчика. Спроба удару. Правий фланг на Капінуса. Гаджиєв штрафного майданчику віддає передачу під удар. Є удар, Бакус парирує. Не вдається тут забрати м'яч під контроль Металісту 1925. Рух продовжує розбудовувати атаку, але тут Мозіль має вийти. Виходить і забирає м'яч у руки. Грає на Гаджиєва, і Рамік може вже пробити з цієї позиції. Він завдає удару, але м'яч летить по центру до рук Бакусу. Мафвента вдало перехоплює м'яч у центрі, грає далі на Литвиненка. Стень. Литвиненко. Хороша передача далі. Тут уже в штрафному майданчику. Удар! І рахунок відкрито. Зараз на 19-й хвилині. Металіст 1925 виходить уперед. Стень відзначається забитим м'ячем, якщо я правильно розгледів. Кондратюк головою вибиває м'яч, але підбирання за Рухом. Ще одне закидання на Панченка. Вихід 1 на 1. Мозіль виходить. Максимально скорочує кут обстрілу. Боцький Віма, ось тут м'яч таки опиняється в сітці воріт. І Панченко зрівнює рахунок на 24-й хвилині. У першому епізоді Мозіль врятував у боротьбі з Боцьківим все ж таки, але потім м'яч відскочив до Панченка, який таки розстріляв ворота та зрівняв рахунок. Панченко на полі. Зараз він грає на Педро. Педро намагається перекинути. Кидання на Матвія Панченка. Матвій Панченко пробиває. Капінус виконує навісну передачу. Немає удару. Педро. Педро ловить м'яч на ногу, пробиває і тягне Бакус. Можна брати ініціативу на себе. До того ж тут ще і Кравець забігає, але Педро тим часом зміщується у центр. Педро за меж штрафного майданчика пробиває. І не переграє Солов'я. Як заспівав? Нападник. Закидання на Капінуса. Немає офсайду. Він пробиває поворот. Педро переводить якраз на ширину на правий фланг на Капінуса. Там в штрафному майданчику є. Падає Дмитро Капінус, вийшовши до штрафного майданчика. І арбітр вказує на 11-метрову позначку.
Переграти голкіпера в цьому епізоді. Панченко розбігається, парирує Вакуси на добиванні не вдається додати Металісту 1925 м'яч у ворота. Дивимось за виконанням цього штрафного удару. Де удар! І м'яч у сітці воріт опиняється. Бойко виводить Рух-2 вперед на 56-й хвилині цього поєдинку. 1-2 стає рахунок. Львівська команда лідирує. М'яч штрафного майданчику Металіста 1925. Бойко пробиває. Довга передача на правий фланг атаки. І хороша передача. Приходить м'яч до Гаджиєва. Гаджиєв зміщується у центр. Закидання. Стень головою. Повз ворота летить м'яч.